У нас залишилось дві. Це дуже гарні донечки. Поліна і Варвара. Ми його дуже любимо. Він самий найкращий тато, чудовий, чудова людина.
Так про свого загиблого чоловіка Андрія розповідає Юлія Шаматріна.
Добра, чуйна, відверта.
тридцятидев'ятирічний воїн загинув сімнадцятого листопада під час ракетного удару по багатоповерхівці у Сумах.
Це дуже така світла людина, це сестри моєї синочок, який загинув в тридцять дев'ять років. І не на війні, а вдома. Дома загинув. Прийшов на вихідний відпочити, помитися, обняти своїх рідних. Заказав ще бабусі розсольника, щоб наварили. Він якраз сидів на кухні, общався зі своєю людиною. І на нього всі осколки посипались. І смерть зразу ж його, на нього смерть. Він загинув.
Добра, чуйна, відверта, відзивчивий. Мені дуже важко і тяжко. Це для нас дуже страшна біда.
Дружина Андрія говорить, він за власним бажанням пішов захищати Україну.
З марта місяця дві тисячі третього. Він нікому навіть не сказав, ні мамі, ні мені. Він сам пішов на цей крок і вже поставив нас в ізвісність.
Попрощатися з ним до Свято-Георгіївського храму прийшли рідні, друзі та знайомі.
Він пограничник. Добра людина, справедлива, на якого можна покластись, можна довіритися. А якщо людина чесна, йому можна довіритися, його можна другом вважати.
Захисника України Андрія Шаматріна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.